Доброго ранку, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання.
Малята, неслухняні дітки отримали від Святого Миколая різочки, а слухняні діти отримали дуже гарні подарунки, серед яких є цукерки. Ось таку цукерочку я пропоную сьогодні намалювати на занятті.
Діти, пропоную наші ручки до роботи. Приготували? Починаємо. Один, два, три, чотири. Наші пальці ми лічили. Починаємо рахувати, наші пальчики згинати. Один, два, три, чотири, п'ять. Ось наші ручки до роботи з вами і готові. Для роботи нам потрібно з вами аркуш білого паперу, пензлик, стаканчик з водою і фарби гуашеві. Я взяла фарбу жовтого кольору і червоного. Тож починаємо працювати. Спочатку ми вмокаємо пензлик і набираємо фарбу жовтого кольору. Проводимо пряму лінію зліва направо. Так. І ще одну. А тепер з'єднуємо ці лінії зверху вниз лініями. Зліва і справа. А тепер, дітки, малюємо трикутничок. З одного боку і з іншого. Тепер ми з вами нашу цукерку замалюємо. І хвостики на і з іншого. Тепер ви гарно промиєте пензлик, витрите його серветочкою. І ми з вами будемо наносити візерунок на нашу цукерочку. Набираємо червону фарбу, проводимо тоненькі лінії зверху вниз.
І між цими лініями поставимо крапочки. Так, в кінці роботи ви гарно промиєте пензлик, витрите його серветочкою. І, діти, ось така цукерка від Святого Миколая вийшла в мене. Чекаю, малята, на ваші роботи. До побачення!